Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: буква «Щ», позначення нею звукосполучення «ш», «ч», читання складів, слів, опрацювання віршів Катерини Перелісної «Дощик», різнокольоровий дощик за Валентиною Поленок. Відкрити у підручнику сторінки п'ятдесят шість, п'ятдесят сім. Послухайте і відгадайте загадку.
Не дрімають карасі, знають добре геть усі. Стерегтись потрібно злюки, хижої, страшної.
Скажіть, хто зображений на малюнку? Правильно, щука. Послухайте, як я буду вимовляти це слово, та назвіть перші звуки, які ви чуєте. Щука. Щука. Правильно, приголосні звуки Ш і Ч. Сполучення звуків Ш, Ч позначають буквою Щ. Велика буква Щ, маленька буква Щ. Давайте опрацюємо звуковий аналіз слова щука. Два склади. Наголошений перший склад. Два голосних звука і три твердих приголосних звука. Перші звуки Ш, Ч, які позначають букву Щ, та приголосний К. Давайте поглянемо, що схоже на букву Щ. Щітка, верблюд. Щ – тридцята буква українського алфавіту. А з чого ти зробиш свою букву Щ? Із конструктора, з олівців, лінійки та скріпки, із гудзиків. Проявіть креативність, можливо, вам в голову прийде ще якась цікава ідея. Накрапає дощик, на краплинках написані склади. Давайте прочитаємо їх разом. Ща, щу, що, щи, ще. Ща, щу, що, щи, ще. Давайте разом прочитаємо слова. Дощ, кущ, щит, лящ, щука, щока, щеня, ящик, борщ, хрущ, плащ, щітка, щічка, площа.
щавель, ліщина, ящірка, щиглик. Прочитайте ці слова іще раз самостійно. Поставте відео на паузу. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку. Послухайте вірш Катерина Перелісна «Дощик». Іди, дощику, іди, на городи, на сади, на траву, на квіти, що садили діти, щоб травичка підросла, щоб квіточка розцвіла, щоб дітки маленькі росли здоровенькі. Дайте відповіді на питання. Зупиняйте відео. Що поливав дощик? Навіщо йде дощ? Чи доводилося вам спостерігати за дощем? Яким буває дощ? Прочитайте цей вірш іще раз самостійно. Зупиніть відео. Послухайте вірш за Валентиною Полинок «Різнокольоровий дощик». Між травинок дощ зелений, на барвінку синій, на ромашках білий-білий, у хмарині сірий, на червоних черевичках крапельки червоні і чомусь прозорі зовсім на моїй долоні. Дайте відповіді на запитання. Зупиняйте відео. Якого кольору дощ між травинок? Якого кольору дощ на барвінку? А на ромашках? А на червоних черевичках? Якого на долонях?
Прочитайте вірш самостійно. Поставте відео на паузу. Оберіть колір, який характеризує вашу роботу на уроці. Червоний. Я не міг, не могла, не хотів, не хотіла це робити. Оранжевий. Я хотів, хотіла це зробити, але не вдалося. Жовтий. Я це робив, робила з допомогою. Зелений. Я це робив, робила, хоча були помилки. Блакитний. Я це зробив, зробила, але не відразу. Синій. Я це зробив, зробила. Фіолетовий. Це було дуже просто. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.